Бажаю.
Класна пісня.
Наш бізак.
<laughs>
Він так погано співає.
Дуже.
Дуже гарно.
О!
Зал зустрічає.
Моя штора. Моя штора, Діма.
Да, я про це.
Це прям вона.
Якби було що співати, чесне слово.
Обожаю.
Ой, в розфокусі. Мені пустовато виглядає на цій сцені.
Є таке.
Там якось воно було зборно так.
Да.
А вам не смущає, що він не в тональності вообще?
Так. Про.
Саша лучше співає, чим він.
Зачем було це говорити?
Так правда, Саша в ноти попадає. Саша, ну тобі треба на Євробачення.
Бля. Ну ти ж співаєш цю пісню, ти не. Самолёт так bounce, bounce, bounce.
Це прекрасно.
Ой, я ж спотнув.
Це прекрасно.
Ой. А я читав про це. На репетиції вибігла фанатка. А це так треба. Mio amore.
Клас!
Ну.
Просто!
Це Вові треба показати.
Та він любить цю пісню.
Вові треба показати цей.
Та він її сам це знайде даже.
Підформу, підформу.
Це прекрасно!
Це
Я хочу, щоб цей режисер цього номеру, це найкраще, що було з Естонії.
Зараз ми.